Привіт, друзі, всім! Дякую за те, що завітали на мій канал Aleks_Vlog. Вітаю всіх! Розповідаю про своє життя, життя своєї родини тут в Японії. Життя – це рух, і сьогодні я зі своєю родиною відправляюсь в маленьку подорож. Хоч ще не дуже видно, але, знаєте, весна вже набирає своїх оборотів і поступово все починає зеленіти. Подивимося на місцеві краєвиди і заїдемо в місцевий базарчик, подивимося, що по чому, можливо, щось прикупимо для себе додому. Скажу чесно, пригоди почалися з самого початку, я забув включити мікрофон. І тому те, що я кажу зараз, воно, можливо, не співпадає точно з тим, що я кажу на відео. Ну, бо я не пам'ятаю, чесно кажучи, що я казав тоді. Добре, що це було всього лише буквально пару хвилин, і я зорієнтувався і вже включив мікрофон, і все пішло добре. Ну, викручуватися із труднощів це не вперше. На все дивимося позитивно, ну, що робити. Тим більше нас оточує така гарна природа, такі квітучі дерева. Тож просто насолоджуємося таким прекрасним, чудовим весняним днем. В цілому, знаєте, мені подобається, як японці піклуються про природу, все у них так чистенько, акуратненько. І часто можна побачити, ну, от в цьому парку, де я зараз прогулююсь, білих лебедів, які прогулюються зі своїми родинами. Але, з іншого боку, можна побачити якісь незрозумілі сміттєві звалища. От таке теж є тут. Як ви вже помітили, місцевість така цікава. З одного боку ставок, а з іншого такі от фермерські угіддя. А ось там, бачите, такі дерева накриті таким синім тентом. Це від, значить, ну, різних птахів. Захист від птахів. От. Таким чином вони стараються зберегти урожай. А ось там бабуся, бачите, грядочки копає, молодець. Своя, займається своєю справою. От, якісь такі дачні участочки. Цікаво. Це дорога для о, транспорту зліва, де я їду зараз на велосипеді, так? А справа пішохідна доріжка. От, так от розподіляється. Тут о, некерований рух. Квіточки вже розцвітають.
It's a shame I can't change. Maybe one day you come crawling back to me instead.
Це тут всі місця зайняті. Бачите, тут все закрито, немає. Ледве знайшли ось там. Одні пішли, тепер нам звільнилось місце. Взагалі, обід на природі – це, мабуть, найкраще. Я в дитинстві завжди любив ходити з батьками на природу, робити якісь сендвічі, готувати якусь їжу. Головне на природі із людьми, які ти любиш, які тебе люблять. Це просто чудово. Окремо подяка моїй дружині, яка зі всією любов'ю приготувала всю цю смачну їжу.
Some might say there's a way to be open and honest with the voice in your head.
Мія приносить темпо.
It's okay, I can't blame you for hoping it all works out the right way instead.
О!
But it's no secret, I know that we can keep it beside this picture of you and I.
Ой, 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 ой. Ой. Така чудова галявина
But I could breathe and relieve the anxiety just knowing you'll always be mine.
для пікніків.
Maybe I believe in the language of love.
Такий чудовий запах цих квітів.
It's written in the heavens and the stars up above. It takes a little patience, but if you give enough,
Буквально на пару хвилин залишив дітей, вони кудись побігли, і ось уже знайшов їх в такому місці. Випробовують нову якусь таку конструкцію бетонну. Діти, ну, вони такі, всюди треба попробувати, полазити, потрогати руками. Якщо десь витерти пилюку, обов'язково своєю одежею витерти пилюку. Цікавий такий метод паркування велосипедів. Вішати за сидіння. Можна зняти велосипед на прокат. Квіти такі гарні продаються. Тут є також вулична їжа. Крокуємо всередину Farmers Market. Наші відбувається стерилізація рук. Ось така полуниця. За ось таку ціну. Ось такий попкорн тут. Теж полуничний попкорн. Яблука теж так непогано.
Такий ось маркет. По суті, це овочі, тут фрукти і всяка інша продукція місцевих фермерів, місцевих господарств. Ось така тут зелень продається. Рахується, що ця вся продукція без хімікатів. Ось ще такі цікаві капці зроблені. Японські традиційні за сім єн. Навіть біц вишитий. Навіть різні книги продаються. Теж. Скоріше всього, це такий конер з різними снеками. О, з Танзанії навіть є, з Індії шоколад. О, цікаво. Капусточка, одна капустина сімдесят єн. Ось така морква. Грибочки. Особливий чесник. Ян хяку санджу ніджу єн. Одна головочка. Цибулька. А ще ось такий вирваний, вирвана цибулька прямо із землею, з корінням. Продаються кусочки гарбуза. Ось такий четверта частинка ні, ніхяку санджу єн. Перчинка теж. Людей досить таки багато. Популярний, популярне місце, популярний такий маркет. Дійшли до хлібного відділу. Яйця. Скільки тут їх штук? двадцять штук, здається. Ось така ціна. А ось тут мариновані продукти. Так цікаво, так гарно виглядають. І часник маринований, і капуста, і якісь різні овочі, огірки. Ну, тобто, що хочеш. М? Да. Дружина каже, що ми можемо самі робити. Правильно? Молочко. За йонхякуєн. Ну і, звичайно, осуші. Ось такі гарнюрі, гарнюні осуші за сім нанахяку хачіджуєн. Дочка зове кудись. Щось хоче показати. Ой, ой, ой. Ой. Купили моркву. Ось таку моркву купили. Виглядає смачно.
Каваї. Так, зараз йдемо в інший е, маркет, в іншу будівлю тут поряд. Подивимось, що там ще. Як тільки кудись заходимо, діти завжди біжуть і все хочуть трогати, як я вже казав, руками, ногами, ну, чим завгодно. Ну, тут нам да, якийсь такий баланс. І дозволять трогати, ну, скажімо так, пробувати, да, і з іншого боку, ну, правильно ним е, користуватися, ну, допомагати їм е, м, правильно відноситися до е, саме тих речей, якими вони користуються. Я ще в процесі навчання, як це правильно робити. Green Coffee and Mall. Цікавий такий вибір. Кіліманджаро Coffee є. А ось це місцева галявина для виступів естради. Інколи тут бувають, приїжджають різні артисти і збирається багато людей послухати. Ой,
おいしい？
В цілому місцевість досить таки активна. І в фермерському плані, бачите, є навіть е, морська ферма, то вирощують якісь морепродукти. І в спортивному плані, м, і з собаками бігають, і взагалі самі люди бігають, ну, займаються спортом. Повертаючись до теми про фермерство, взагалі в Японії це дуже популярно. О, така от тема фермерство, органічні продукти, м, ну, тобто дуже часто і дуже багато люди самі вирощують і продають.
Цікаво, що самих фермерів і самих продавців тут немає. Продукцію береш і ось сюди треба класти гроші. Така от коробочка цікава. То самообслуговування.
Звичайно, в Японії покупцеві довіряють, але на всяк випадок камери стоять для впевненості.
Ось така у нас вийшла прогулянка. Такий у нас був Farmer Market. Дякую за те, що були з нами, додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі!